Ви тільки порахуйте, яка була волна медійна, скільки було написано яких картинок, якихось там мемчиків. Ви знаєте, скільки коштує один такий маленький мем? А я вам скажу, один маленький мем коштує від 400 до 500 доларів. Ви знаєте, скільки коштує, ну ви ж журналісти, для вас це відверто зрозуміло, скільки коштує хоча б тікток на скільки там 10 хвилин, секунд. Від 50, за нашу інформацію, яку ми перевіряємо, до 100 доларів. На того місяця по моїй персоні було викинуто, ми порахували, 2237 таких тіктоків. Скажіть, будь ласка, а звідки гроші? Ну звідки гроші? А ми з вами потім збираємо на дрони, потім все суспільство, яке і так вже втомилося кожного дня якісь шоу, якісь свята.
Да кому ты, ебанат, нахуй нужен, чтоб еще платили бабки?